Отже, всім привіт, мої любі! Ви знову на каналі Криптосвіт, і я роблю черговий огляд ринку, кожнотижневий, по традиції. Що ми бачимо сьогодні на ринку, це щось неймовірне. Дивимося. Отже, біткоін. Денний графік я відкрила. Гарно відпрацювало те, що ми йому прогнозували. Опустився вчора до рівня дев'ятнадцять з половиною. Ні, це вже ну, зі вчора на сьогодні. Значить, він в нас... Вчора була дуже серйозна боротьба. Вирішувалось питання, чи буде зміна тренду, чи ні. Глобального. Бо того, що якраз от ми ж говорили, що лої мають перевищувати лої, хаї мають перевищувати хаї, а тут у нас якраз ішло вирішення питання, чи ми знімемо цей лой, чи ні. Зняли. Дуже серйозна була боротьба. Значить, ми пішли вниз. В найближчі дні, можливо, тижні, не знаю, як довго затягнеться, а можливо швидко, тому що, бачите, дуже швидко він піднімався. Тобто в найближчих декілька днів він ще буде падати. Але сьогодні, от якщо подивитися на одногодинний графік, пішов на корекцію, пішов знімати ліквідність. Можливо, трошечки ми її і знімемо, цю ліквідність. А можливо, і того ні, тому що дуже було стрімке, стрімкий підйом. Якщо брати он звідси, наприклад, двадцять три відсотки. І зараз, якщо ми візьмемо звідси, звідки воно так сильно летіло, то двадцять три відсотки, ну то не обов'язково, що мусить бути чітко двадцять три відсотки, ну але приблизно, то оцей рівень шістнадцять з половиною, наших двадцять три відсотки. І ще одне, що ми тут бачимо, двадцять чотири години відкриємо, так буде легше нам щось малювати, якісь лінії. Якщо малювати трендову, отут є такий гарний рівень утворювався. Я його бачу. До цього рівня так виглядає, що ми йдемо. Тут було три, три торкання, від них дуже гарно відштовхнувся інструмент. Отже, зараз ми прямуємо до цього рівня. І якщо ми дивимося, малюємо собі таку лінію, ну, так я і казала, вісімнадцять тисяч я казала, що він спуститься, можливо, і сімнадцять. Так виглядає, що будемо ми аж так спускатися. Не хотілося б, тому що, я ж кажу, дуже легко торгувати на, в лонгах і дуже важко в шортах. Мені важко, ну але все можливо. Отже, біткоін летить вниз. І ця корекція, можливо, ми зараз зробимо ще боковичок. Але так, як він піднімався і не було таких сильних затримок в нього, так він зараз і спускається. І ще одне, що я тут побачила. Якщо натягувати Еліота, то це один, два, три, чотири, п'ять. І невідомо, доки це п'ять буде. Це, оцей підйом, це ще нічого не означає. Ця корекція може бути тимчасова, і зараз ми продовжуємо цей рух стрімкий донизу. Тому ця п'ять Може затягнутися отак. А якщо ні, якщо ми тут затримаємося і будемо робити такий боковичок або відразу знімати ліквідність, тому можемо собі починати малювати А Б С. Тут ринок, як вийде. А можливо п'ять, як я вже казала, нижче, і відповідно А Б С піде знизу. Ефір. Ефірчик наш так зробив, як ми і казали. Я намалювала оцей ромб, цей діамант, і він вже його більшу половину зняв. Вже пішов аж сюди, до тисячі триста. Зараз, відповідно, йде корекція, так само, як і по біткоїну, але це ще нічого не означає. Ми летимо дуже стрімко вниз. Такий рух в переважності так і відбувається. Звідки починався, туди і летить. І ще можемо малювати гарний рівень. От дивіться, який шикарний. Бачите, він зараз доторкнувся рівно до... Він затримався на цьому рівні ефір. Так що, якщо він тут затримався і біткоін буде сідати в боковик, то, можливо, ми тут ще потанцюємо трошечки. Це все от сьогодні, завтра, от ці дні буде вирішуватись. Навіть по сьогоднішньому дню буде видно, чи ми стрімко летимо далі вниз, чи ми будемо затримуватись в боковик, падати. Але рух його все рівно на продовження вниз. Ті, якщо надовго тримають валюту і брали десь тут на верхах, то я би не радила їм ще <laughs> від неї позбуватися. Шорти. бі ен бі. Так само, як ми прогнозували, бачите, злетів, цей рівень пробив, потужний рівень. Можна йому тут так само малювати такий рівень, до якого ми йдемо. А якщо брати, от, наприклад, звідси, ну це ясно, це ми вже пробили давним-давно. Значить, так як я казала, оцей рівень і до нього ми будемо йти. Кожна валюта має свій рух, має свої рівні, вони нам підказують, куди ми рухаємося і що далі може бути всяке. Тобто, от якщо ми зараз тут намалюємо йому, от сюди ми рухаємося, до двісті шістдесят доларів. Тут можемо впадати в боковик, можемо пробивати його і далі йти вниз. Але виглядає на шорт. А що нам каже годинний графік? Так само робимо корекцію, робимо наш збір ліквідності. Матік, мій улюблений. О, як я і казала, він рухається в нас у зростаючому каналі, по ньому він ще ходить, для нього це ще не показник, він ще його навіть не пробив. І от ми дійшли якраз до цього рівня, до якого я прогнозувала. Далі все подоходило до таких рівнів, ну не все, деякі валюти, от ефір, бачите, до рівня дійшов, Матік дійшов до свого рівня. Тут ми будемо вирішувати, що робити далі. Виглядає на боковик, тому що такі рівні, вони дуже сильні, вони не хочуть пропускати так жваво на низ, щоб валюта так злітала. Але якщо ці наші показники, ес енд пі п'ятсот, он дивимося, як злітає, і всі решту, і новини нас тянуть далі вниз, то, відповідно, ніхто не зможе затриматись. Що в нас відбувається по А П Т? А П Т Ми йому прогнозували рух сюди. Він рухається повільно. І навіть було таке, що вчора, коли всі валюти йшли вниз, а П Т жваво е, йшов догори. Але нічого він не зміг зробити. Все рівно його потягнуло донизу, не сильно, але потягнуло. Можливо, зараз будемо тут затримуватись. Може, все ж таки от по тих валютах показує на боковик. Можливо, все ж таки будемо тут затримуватись. Не треба ще дуже, якщо ви ще не відкриваєте шортів, то ще дуже не відкривайте на довгий період, тому що виглядає на боковик. Всі позупинялися, не хочуть падати. ЕОС, який дуже гарно у нас підріс. Я б не сказала, що це подвійна вершина, але виглядає як на вершину подвійну, ну трошечки вище. Друга ця пішла. Все відпрацювало, як ми йому, як я йому прогнозувала. От моє відео шорт коротеньке, якраз про ЕОС я чисто так пішло по такій траєкторії, по другому сценарію. Пішло вниз, затрималося на тому рівні сильному і його пробило, пішло вниз. Дивіться, тут у нас пробило, пробив інструмент оцей рівень такий сильний. І це означає, що ми будемо рухатися, що ми будемо рухатися вниз. Все до того йде. Куди йдемо? Слідуюча його затримка, зупинка. Це будуть оці два лоя, мені так здається. Їх ми будемо пробувати тестувати. дев'яносто два цента. Отже, сюди ми йдемо. Все ж таки шорт. Б Л З. Все гарно в нас відпрацювало. Ми пробили нашу, наш рівень підтримки. І повільно, так красиво ми рухаємося. Куди я йому прогнозувала? Десь от сюди, на початок. На початок перших заколів точно. п'ятдесят вісім центів. Дивимося, що буде. Я так думаю, що сюди тут його затримка буде точно. Енс. Що ми маємо? Так само, все красиво, так як ми прогнозували. Дивіться, як, як мої стріли гарно відпрацьовують. Я сама аж потішена. Це рівень наш, ми ще до нього не дійшли, я так бачу. Значить, тут наша зупинка, я так підозрюю, на одинадцять центів. А далі я так думаю, що ми довго не будемо тут. Все ж таки будемо пробивати його донизу, бо рівень дуже сильний. Якщо ми до нього повернулися, а ми ще не повернулися. Це якщо зараз от теперішній боковик дасть йому змогу все ж таки дійти. Отже, одинадцять центів. Давайте собі це запам'ятаємо. Якщо доходимо до одинадцяти центів, то відразу летимо донизу. Ну, може не відразу, але летимо. А якщо ні, то, можливо, зараз будемо в боковичку. Гал в нас рухаємося ми до долара. Так гарно піднявся, я вже так розраховувала, що зараз гал все покаже нам. А що він піднявся? Ну, майже до три долара, два вісімдесят чотири. Так же ж браво і спустився. Слідуюча його зупиночка в нас отут, на долар двадцять чотири, долар двадцять п'ять, щоб так рівна цифра була.
Ну, він вже майже дійшов, тому дуже на це розраховувати нема. А от слідуюча зупиночка його долар одинадцять. І все ж таки до долара, я думаю, він дійде, бо тут дуже гарний був рівень. Це, напевно, його дно, я так бачу. Ну так. Ой, не треба нам, не треба нам обновляти те старі дна, не треба. Може би ми б вже рухалися доверху. Так не хочеться, щоб він зараз пробивав ще то дно і ще нижче падав. Дуже не хочеться. Все ж таки є надія, що вони його десь тут затримають, люди, і ми підемо до гори. Не хочу я вірити в такі сильні шорти. Оп. Ну оп не здається. Це красавчик, молодець. Він трошечки пробив наш рівень. Ну, звичайно, що це початок тільки, що він буде рухатися нижче. До цього рівня, який я прогнозувала, долар п'ятдесят шість, можливо, він дійде. Але дуже його все ж таки сильно стримують. Свічки, дивіться, які неповні, викуплені, хоча під такий рух біткоїна. Дивіться, які тут повні свічки на біткоїні, і які на ОП все ж таки викуплені. Дуже багато людей його підтримують, не хочуть його відпускати. Мають на нього надії великі. Але якщо ми зараз тут на ОП намалюємо таку гарну лінію, ну тут тільки два, фактично два доторкання буде, тому то не є щось такий великий сильний показник, до якого ми аж так будемо намагатися дійти. Тому навряд, навіть я не хочу зберігати, не хочу вірити в те, що він аж так сильно може летіти. Ну, до долар п'ятдесят шість він летить, а далі будемо бачити. Апе. Апе нашу лінію пробив. Бачите, я йому намалювала голову і плечі, дійшов до більшої половини нашої лінії, яку я йому прогнозувала. Затримується тут. Лой в нас. Він його, в принципі, заколов. Слідуючи, у нас лої отут на жовтій лінії, такий сильний рівень до три п'ятдесят. три долара п'ятдесят він рухається. Це точно. Нікуди він сюди не подоходив ще. Тобто ще рух вниз буде. І якщо брати до першого заколу цієї лінії, то це в нас аж два шістдесят. Зараз він чотири просто. Не хотілося би, не хочу я в то вірити. Ну, але дивимося, це ринок. Значить, Solana утворила зверху такий красивий рівень під е, цього спротиву. Не хотіли її відпускати наверх. Ну і ми все ж таки майже дійшли до цього рівня, який я йому прогнозувала. До п'ятнадцять доларів ми доходимо. Ну, тут ми затрималися, але ми йдемо. І тут ще в нас такий гарний рівень є. дванадцять вісімдесят. Рухаємося сюди, так як я і казала. Ще пробив нас ці наші лінії. І рухаємося ми. Ага, голова і плечі я бачила їх. Сюди їм рух я намалювала. Так, напевно, і буде. Зараз ми сюди спустимо. Навіть не хочу озвучувати ціну. Суші. Що ми маємо по сушах? А тут такий в нас гарне таке. Оце, мені здається, він сильно не злетить. Хоча голова і плечі, він ще, ну, десь половину взяв цієї. Я думаю, ще трошечки. Ну, невже ми одно оновимо? Щось на то виглядає, на дев'яносто центів виглядає. Бо дуже такий стрімкий рух. Бачите, а цей рівень все ж таки він дійшов до нього, який я йому прогнозувала. Ну, Дивимося далі. Можливо, буде в нас боковик, можливо, будемо знімати ліквідність, а можливо, все ж таки продовжимо цей стрімкий рух. ел ер це в нас все так гарно йде вниз. Майже дійшло до цього рівня, до двадцять чотири двадцять п'ять центів. Чуть-чуть не хватило. Ну, так завжди затримують, таку інтригу тягнуть, знаєте. Ну, але все рівно дойдуть. Я впевнена, що протиснуть, бо тому що це ж паніка, це ж ринок. Ну, хоча, будемо бачити. Все показує на шорт, ще на трішечки хоча б будуть дотискати. Ну, дивимося, якщо дивитися одногодинний графік, як виглядає. Ну, дуже такі об'єми пішли, тут затримують гарно. Можливо, це і у нас все ж таки дійсно буде збір ліквідності. Бо тут, бачите, як летів, летів, сильно не затримували. А так, відпустили і пішов далі. А тут вже так починають по об'ємах видно, що починають затримувати. Отже, все можливо. Від сьогоднішнього дня є два сценарії. Більший сценарій показує на шорт, але не можна виключати рух догори. еф ел ем так само, що ми бачимо, все відпрацювало. Значить, наш рівень, який ми малювали, закололо. Слідуючий рівень в нас буде нуль нуль сім три два. До нього йдемо. Дуже він такий, бо тут теж були такі затримки, і тут він досить сильний. Подивимося. Dogecoin. Так само, дивіться, тут можна намалювати йому таку лінію. Він до неї доторкнувся, тобто утворює рівень. Можливо, от бачите, то вже третя валюта, по якій ми бачимо рівень. Можливо, все ж таки ми від нього будемо відштовхуватись і трішечки будемо в боковичок падати. Є така надія, що його затримають. І якщо боковичок, це вже хороший знак. Можливо, все ж таки ми вниз далі і не будемо йти. Ну, але дивимося. Тобто рівень, бачите? Отак можливий сценарій його, а можливий сценарій все ж таки отак. І тоді слідуючий рівень його буде оцей нуль нуль п'ятдесят шість. джі ем ті. джі ем ті в нас так малювало, так малювало цей клюючий вимпел. І пішло його вниз таки пробивати вниз. А рухаємося ми, ну дивіться, ми цей рівень взяли вже, до якого рухалися фактично. Такий сильний рівень підтримки. Ну, тридцять центів, це вже просто катастрофа. Я так думаю, що скоро він вже піде в нуль нуль. Це вже все, скамиться кон- конкретно. Можливо, ми зараз таки все ж таки поновлюємо ті всі хаї. Ой, лої, я перепрошую. Атом. Атом тримається. Все ж таки ходить в трикутнику. Молодець, нема що сказати. А зараз взагалі такий відскок пішов красивий. Не здається атом. Не розчарував людей, <laughs> які в ньому сиділи. Тобто є всі шанси. Ну, дивимося на годинний графік. Які об'єми появилися шикарні. Це може бути серйозний відскок. І відскок може бути в нас аж до цього трикутника. Тобто дивимося до чотирнадцять вісімдесят п'ять. Це єдина валюта, яка показує на лонг. От чесно. Показує, тому що великі дуже об'єми і не спустився він сильно. Вони його так затримали, його фоловери. <laughs> Що це потужно. А де в нас утворює? Дивіться, так само, молодці, не дали їй злетіти. Все ж таки в межах вона у нас цього вимпелу йде і рух догори. Це друга валюта, яка, яку я зараз бачу, все ж таки вгору. Об'єми появилися. Можливо, будуть піднімати. А якщо її будуть піднімати, а ну дивимося на чотиригодинний графік. Але ні, щось в мене є така підозра, що ще будуть пробувати все ж таки продавити її трішечки, щоб повністю зібрати цю ліквідність. Не знаю, не можу тут сказати. Та як гарно її затримали, то на шорт не виглядає. Я б не брала шортів по ній. Значить, ел де о. Що ми тут бачимо? Все ж таки пробило. Пробило не так сильно. Шанси в нього ще є всі. Ну, дивіться, тут був гарний рівень, він його, в принципі, пробив. Тому думаю, що все ж таки його рух вниз продовжиться. Як мінімум сюди, так, до долар вісімдесят шість. Це може бути трошечки відскок і продовжиться, бо зараз гарно, бачу, всі починають задумуватися, чи їм йти вниз, чи ні, а можливо і відразу злетять. Значить, тисячу лун. Це у нас таким культурним словом, якщо виразитись, то капець. Злетів і то так капітальово. Пробували тут його затримати, не вийшло нічого в них. Навіть все ж таки він зробив перехай. Якщо зараз всі будуть затримуватись, можливо, так. А якщо ні, то мені його шкода. Куди він ще нижче може злетіти, я не уявляю. Навіть не хочу уявляти. ер ел це. Ого! Так як і майже всі. Стрімкий, гарний, чіткий рух донизу. Рівень його слідуючий оцей красивий такий, долар тринадцять центів. І отут дуже гарні рівні поутворювалися. Ой, взагалі шикарний рівень. Такий, дивіться, скільки тут доторкаємо. Тут таке, такий пішов на це і знову біля нього рухались ми. Тобто до, до цього рівня, от до долара ми йдемо. Тут такий чіткий, можна сказати, знак оклику, що <laughs> ми сюди будемо йти. До долара. Можна сміливо відкривати шорт. Ну, звичайно, якщо зараз буде якась корекція, то треба дивитися. Я люблю, люблю я скальпити, люблю я довгосрок торгувати. Я дуже пишаюсь тим людьми, які, так, які мають такі сталеві нерви в довгосрок торгувати. Ну, я все ж таки сиджу і дивлюся. Значить, Т Р Б навіть не дійшов до нашої цієї лінії, яку ми йому малювали. Тримаю його. Ну, він так гарно піднімався, що все ж таки, <laughs> якщо брати по тому, то спуск був сильний, але рівень все ж таки не, він ще не протестував, тому не утворює. Тому дивимося за ним. До нього він іде, то точно. Бо такий стрімкий рух, тобто десь до десять з половиною доларів він іде. Далі побачимо. Значить, і ен джей. Це у нас тут все відбулося так, як ми і казали, пробило наші всі ті рівні. Слідуючий наш красень вимальовується звідси. Але дивіться, він вимальовується і він вже Фактично відпрацював. І тут ми затрималися. Тому я можу пробувати малювати йому ще такий сценарій. Це буде самий, бо тут, дивіться, дуже багато ми по ньому вдарялися. Тобто слідуючий сценарій його отакий. І рівень два долара, два одинадцять. До два долара, я думаю, він все ж таки зараз рухається. два сімдесят шість. Якщо би зараз відкривати шорт, бо це вже дуже гарний відскок, я би вже заглядала на шорти. Ну, зараз ми подивимося годинний графік. Як його гарно затримують, які гарні об'єми пішли. Тут, в принципі, в принципі, якщо малювати таку нашу похилу, ну нема, нема до чого малювати тою похилою, в принципі, ні. Тобто, все ж таки шорт. Ці об'єми тут дуже гарно, але якщо дивитись по свічках, в принципі, свічки не дуже є викуплені, досить повні свічки. А якщо малювати Еліота, це може бути підскок. Можливо, ще продавлять все ж таки до цього рівня і далі піде відскок. Дар. Дар в нас ходив в каналі, ми казали, да? І він ще в ньому ходить, нікуди він не дівся з нього. А, дивіться, тут гарний рівень у нас є. О, то ми вже до нього дійшли. Якраз ми до нього дійшли, до цього рівня. Бачите, і якраз на ньому ми затримались, відскакуємо. Ну, але раз ми до нього дійшли і ми до нього доторкнулися, це означає, що ми його будемо пробивати. Можливо, зберемо цю ще ліквідність і рівень будемо пробивати. А слідуючий наш рівень по дар, оцей дуже красивий, тут такий, ух, він, тринадцять центів. Значить, зен. Зен ми бачимо, дуже красиво в нас йшов донизу. Це вже його дно, це він його зараз ще раз протестує, це дно. Ой, що ж воно все так злітає? дев'ять доларів. Не знаю, навіть боюсь йому прогнозувати, що він все ж таки до того дна доторкнеться. Можливо, по, от, по таких валютах і видно, що це вже наш нарешті буде трошечки відскок, можливо, тут затримаються. Ну, його дно, щоб ми собі уявляли, вісім доларів. А що по Еліоту? Все ж таки, ну, або це виглядає. То все залежить від сьогоднішнього, завтрашнього дня. Якщо вони так сильно протиснуть, то будемо ну, після того протискання розглядати лонги. Якщо ні, якщо зможуть затримати, значить будемо розглядати лонги все ж таки. ес ка ел. Що ми тут бачимо? Нічого ми тут не бачимо. Це була у нас така лінія, ми її пробили, пішли на ретест і пішли далі. І все, а далі що? Далі, я думаю, що десь сюди ми, може, і дійдемо. Бачите, тут ми затримались, тут такий гарний рівень був. Слідуючий рівень сюди. Ну все, мої любі друзі, я надіюсь, вам це все сподобалося. Щось ви для себе почерпнули, можливо, щось себе перевірили, як ви вважаєте. А ми чекаємо. Сьогоднішній день нам має показати, куди ми рухаємося. Не можна сказати, що ми відразу от від сьогодні летимо вниз, шорти, продовження. Є така ймовірність, що все ж таки буде відскок, бо декілька валют нам показують по об'ємах і по тому, по їхніх рухах, як вони затримуються на рівнях.
Декілька валют нам показало, що, можливо, будуть у нас відскоки догори. Від сьогоднішнього дня ми чекаємо, тобто дивимося. Отже, всім до нових зустрічей, па-па, підписуємося, дзвіночок. Я надіюсь, вам сподобалося. А, дякую, що ви на мене підписалися. Ті, хто ще не підписався, а дивляться без підписки, будь ласка, підпишіться, вам не важко, а мені приємно. І ми собі робимо такий, е, таку спільноту. Давайте. Па-па.